Яка у вас безпосередньо популярна зачіска на тонкому волосі? Що дівчата саме більше хочуть?
На тонкому волосі всі хочуть побільше об'єму.
Створити текстуру на тонкому волосі потрібні, ну, відповідні засоби.
Якщо ми говоримо, наприклад, про лак, так, то це, звичайно, що спреєвий лак легкої фіксації. Потрібно те, що буде поверхнево працювати на волосся. А поверхнево вони діють це пасти і паста павутинка, з якою класно справляється ось від ASP, я її просто обожнюю. Таке тонке волосся — це ніякі засоби жорсткої фіксації туди не підходять. Тільки легка фіксація, так?
Тобто маски, кондиціонери, чи вони можуть обтяжити тонке волосся і вже зачіска буде погано виглядати.
Ні, ця маска, звичайно, там не потрібна, кондиціонер потрібен, бо якщо ви не нанесете кондиціонер, ви просто не зможете розчесати волосся клієнту. На тонке волосся не підходять плойки великого діаметра, ось бо текстури там зовсім не залишиться. Прогріваю прикореневу зону, під'їжджаю і далі докручую просто. Злегка прочісую, так? Ось. Великим гребінцем ось широким, так, да.
А ми прочісуємо. Ця паста називається так, Control Freak, це павутинка.
Так, і ось наношу на неї. І можна залишками ось так по волоссю пройтись. Я беру лак легкої фіксації і ще дофіксовую її. І ці лаки залишають блиск на волосі, вони не залишають матовий наліт. Ось ми можемо вже далі формувати різні зачіски.
Це лак від Kitoko. У нас є сильна фіксація та слабка фіксація.
Так. Да.
Ultimate та Fabulous.
Глемрок пасту. Ось. Я неї дуже люблю виділяти оці прядочки біля обличчя. Отакі кремові засоби дуже класно заміняють і віск в спреї, ну, головне грамотно ними користуватися. Так?
Чи немає такої липкості неприємної, що, знаєте, хочеться зразу піти руки помити, бо некомфортно?
Я не знаю, скільки її потрібно нанести на руки, щоб вам захотілося піти їх помити. Ви берете невелику кількість і ви їх використали, і все. Все, що залишилось на пальчиках, ви на волосся нанесли. Тому нема такого. Коли користуються спреєвими, ось, ну, взагалі, да, спреєвими засобами, отак ось. Просто заливають. Не потрібно цього робити. Ми робимо що так, чуть-чуть. Буквально трошки дозовано в те місце, куди нам потрібно, і все.